І так, відео про боль або, може, радость тих, в кого МТЗ з переднім ведучим мостом. Не знаю, наскільки це правда. Але мені багато хто клієнтів каже, що хрестовини це просто вже достало всіх. Достав цей передній ведучий міст, постійно кожен рік його ремонтують. Варіант, який стоїть там до 3000 доларів, до дешевше стоїть, чим новий МТЗ передній ведучий міст. І по якості краще в два рази. Риночна ціна нового в районі 5. Продаємо до 3, да? Абсолютно новий. Тут уже йде двохсторонній циліндр. Це у нас Кареро. Балочний. Ось у нього йде ось качання. Тобто він уже не на осіці, як МТЗ ЮМЗ, а ось у нас йде качання. Тобто є Турція, є Кареро. Два брата-близнеца у клієнтів от ходять 10 років, каже, ще нічого не робив йому, каже, я не знаю, що таке там робить передній ведучий міст, туди лазить. В кого стоять такі на імпортній техніці, або хто ж стикався з такими мостами, або їздив, напишіть в коментарях, я думаю, і тих, кому зацікавились, буде ну, почитати, ну, самі знаєте, совет, те, що каже продавець, і те, що кажуть люди в коментарях, я думаю, ну, може, довіра буде до людей, тих, хто... Те, що я чую, це те, що ці мости ходять, ну, от, там, 10 і взагалі без якихось вкладень, без нічого. І по ціні той, хто хоче собі поставити, це, ну, реально адекватна і класна ціна. У нас ще є два мости, один вже поїхав, забрали. Покажу детально, да? Двохсторонній. Тут у нас ось така система, да? Поліуретан. Ну, я не знаю, що з, ну, надійна, проста конструкція. Чого білоруси до такого не додумалися, не зробили такий, я не знаю. Так що пишіть свої думки, буду радий чути. Дякую всім, з вами був Андрій, Дніпрозапчастина.